Сьогодні Марія працює в Дніпровському академічному театрі драми та комедії. Вона помічниця режисера. До повномасштабної війни дівчина була акторкою в Маріупольському народному театрі «Театроманія». Розповідає, що 23 лютого готувалися до гастролей.
Буквально за тиждень десь святкували те, наскільки багато ми виграли нових проєктів, які ми можемо влаштувати. Ми збиралися їхати в Великобританію для того, щоб там робити проєкт. Ми збиралися продовжувати робити наші вистави, в нас планувалося декілька прем'єр.
Першого дня повномасштабної війни російські війська почали обстрілювати Маріуполь. Зникла електроенергія, газ та вода. Це кадри Марії. Дівчина фотографувала, як люди готують на вулиці та заряджають телефони, як збирали сніг, щоб пити.
Її банально не було. І десь перший час до нас ще привозили якусь воду і роздавали її. Але потім вже, коли стало дуже небезпечно, то люди перестали їхати, і це зрозуміло. І це, якщо чесно, це досить безглуздо, але люди, і ми в тому числі, там набирали сніг і топили його десь, якщо прорвало трубу, люди підходили і набирали цю воду. І тобто якось її там кип'ятили, що було не дуже негігієнічно, і от вживали.
Перші дні до сховища не ходили. Під час обстрілів ховалися в своїй квартирі, поки 11 березня снаряд не влучив в сусідню.
Тоді ми зрозуміли, що сидіти там <laughs> небезпечно вже, тому що в нас нема половини квартири. І спустилися в підвал, але це був звичайний підвал з трубами, тобто це не якесь облаштоване бомбосховище.
На той час район, де жила родина Марії, вже окупували російські війська. Всіх людей з підвалу вони перевели до захопленої міської лікарні, бо в під'їздах пересиджувати вже було небезпечно. В місті точилися танкові бої. 5 днів росіяни не випускали нікого з лікарні.
Лікарі українські, які працювали там з 24 лютого, які вийшли на зміну, вони залишились там протягом всього цього періоду. І коли зайняли російські військові цю лікарню, вони змусили їх працювати на себе. І тобто більшість цих людей, звичайних цивільних, вони були там поранені або вони були хворі. Але в пріоритетах лікарів стояло лікувати і там оперувати російських військових. Тому більшість людей отак от просто лежало. І
Марія згадує, відносилися російські військові до людей зневажливо.
в них був командир, його звали всі Асітін. І це була така людина, яка могла просто вільно пустити пальбу з гвинтівки просто в стелю, бо їй там щось не сподобалось. І Оцей стан напруження, ми постійно жили в ньому.
Виїхати Марії з родиною та собакою вдалося наприкінці березня зеленим коридором. 20 кілометрів пройшли пішки. Дівчина заховала та вивезла телефони з фото та відео. З квітня живе в Дніпрі та з вересня працює в цьому театрі. 20-річна дівчина найближчим часом планує повернутися до ролей, бо акторкою є з 6 років. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.